Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я астролог Лілія Верховод. Сьогодні хочу обговорити з вами коридор затемнення з 14 березня по 29 березня. Вже завтра відбудеться перше місячне затемнення, вхід в цей етап оновлення та очищення відчуття себе, відчуття свого напрямку, відчуття своєї душі, її прагнень, те, за чим вона прийшла сюди. Це дійсно важливий етап, ми його ніяк не демонізуємо, це абсолютно звичайний природній процес для того, щоб повернутися до своєї суті, для того, щоб згадати про себе істинного, вийти за межі мисленнєвих конструктів, котрі обмежують нас в буденному процесі життя, котрий завантажується в нас через контакт з зовнішнім світом, іноді не зовсім екологічним, коли ми входимо, наприклад, в деструктивне спілкування і якісь установки звідти переймаємо і вважаємо, що це наше, що це своє. Так ось саме цей коридор затемнення, він, особливо місячне затемнення 14 березня, підсвітить всі ці етапи, всі ці прошарки в нашому мисленні, котрі заважають нам рухатись далі, котрі вже являються неефективними, котрі вже не ведуть нас до реалізації того, за чим ми сюди прийшли. Тож, почнемо. Перед тим, як я більш піду глибше в трактування цього етапу, наголошую на тому і нагадую вам підписатися на мій YouTube канал, підписатися на мій Інстаграм, посилання в описі. І якщо вам потрібна астрологічна консультація, ви можете записатися та обрати свою консультацію за посиланням на моєму сайті. Тож почнемо більш глибокий аналіз. Місячне затемнення 14 березня відбудеться в Діві. Місяць буде в з'єднанні з низхідним місячним вузлом в точній напівповозці до Урану. Сонце в цей час буде в з'єднанні з Сатурном в Рибах і вже рухається до висхідного місячного вузлу. І це досить красиве висвітлення того, що насправді наша свідомість вже готова прийняти, вже готова відчути той напрямок, в котрий дійсно їй варто рухатись, нам варто рухатись далі. А місяць на низхідному місячному вузлі показує, від чого ми маємо відійти, що ми маємо залишити, що ми маємо пройти, вирости через якийсь етап, котрий зараз являється актуальним в вашому житті. Саме місячне затемнення показує, від чого потрібно відходити, що потрібно залишати в минулому, який урок вже дійсно проситься, щоб ви його пройшли, залишили там. Який страх ви вже готові пройти, в що ви готові війти, прожити і відпустити цю історію, дозволити собі оновитися та піти як сонце до висхідного місячного вузлу, піти до свого розвитку, до свого напрямку, в котрий ви дійсно відчуваєте, що ваша душа горить і кличе вас саме туди. Оскільки сонце вже метафорично пройшло Сатурну, вже проходить ці обмеження, і ми бачимо так, як символіка Діви. Діва – це організатор простору, це організатор того, щоб всі процеси працювали в цьому світі, працювали синхронно, працювали правильно. Якщо ми з вами повернемось до висвітлення принципу Діви в особистісному форматі, як це реалізовується в кожному з нас, то цей етап – це певне висвітлення, в чому ви проявляєте великий критицизм, в чому ви ціпляєтесь за організацію життєвих процесів, в чому ви не приймаєте той досвід, котрий відбувається саме з вами, і ви вважаєте, що ні, це не про вас, це не для вас, і взагалі вам потрібен якийсь інший досвід, як у когось, і ось це дійсно те, що вам треба, а ваша реалізація, вона якась не така. І ось місячне затемнення нам підсвічує, в яких етапах ми відчуваємо це не таке. І ми маємо відпустити це відчуття, відпустити цю критику, відпустити цей момент занадто великої прискіпливості та очікування ідеального моменту, ідеальних умов, наміру, щоб все склалося в один момент. І про що даний етап? Ми маємо відходити від концепту Діви до потоку життя, до довіри до життя, до знаку риб. Але ми маємо опиратися на основні важелі Діви, ми маємо опиратися на певну рутину, на певний режим, на відчуття того, що все ж таки я працюю в тому напрямку, котрий мені найбільше відгукується, не впадаю в інфантилізм, не впадаю в бездіяльність та хаос, а це як те, що нас притримує в матеріальному світі і не дає нам повністю відійти в якесь ідеалістичне сприйняття, нереальне сприйняття по рибам. Це певний баланс, котрий має бути реалізований саме в такому форматі. Місячне затемнення, воно нам підсвічує, що являється неефективним в нашому житті. Ви це можете відчувати через свій стан, ви можете це відчувати та проживати через ситуації, котрі зараз піднімаються в вашому житті. Простір зараз максимально синхроністичний, тобто все, що відбувається, все, що до вас приходить, все, що буде підійматися в коридор затемнення, це дійсно має важливий вплив. І зараз хочу дещо зупинитися на циклічності, котра відкривається.
Те, що закладається в цей етап, цей коридор затемнення з 14 по 29 березня, буде набувати активну реалізацію влітку, а саме це червень, тобто до червня, декілька місяців ми як начебто вживаємось в цей процес. Якщо ви приймаєте рішення, котрі змінюють хід вашої реальності, котрі змінюють ваші, взагалі ви переобираєте напрямок, ви реорганізовуєте свій мисленнєвий процес, то наступні декілька місяців вони дають змогу вжитися в цей етап, вони дають змогу закладати ту реалізацію, котру ви хочете побачити раніше. Більш активно справи підуть вже з червня, і основна реалізація, основний пік того, що ви будете закладати в цей етап, в цей коридор затемнення, буде відбуватися в вересні цього року, 2025-го. І також буде простежуватись ця синхроністичність цього періоду, так, коридору затемнення, з червнем та з вереснем. Ви маєте розуміти, що ті теми, котрі зараз підіймаються, наприклад, якесь незадоволення, відчуття того, що ви не на своєму місці, взагалі не в своїй реалізації чи не в своїх стосунках, у кожного по-своєму це реалізується в своїй натальній карті, це особисті показники підсвічуються в цей етап, воно не відпустить. Тобто це вже те, що назріло, це той урок, котрий вже проситься, щоб ви його пройшли, щоб ви еволюціонували в своєму розвитку те, за чим ви прийшли сюди. Саме місячне затемнення 14 березня в напівповозці до Урану і Сонце, котре вже відходить від Сатурну, відходить від обмеження, йде до місячного висхідного вузлу. Це про певне зрушення, досить швидка зміна, бачення, інсайти того, що раніше здавалося незрозумілим чи не так явно про себе давало знати. І взагалі це певна реалізація усвідомлення, тобто коли ви розумієте, що ось я відчуваю ці зміни, я відчуваю їх необхідність, я відчуваю, що саме в цьому напрямку мені зараз потрібно рухатись. І оце відчуття, якщо воно не... Це, я зараз говорю не про мисленнєву жуйку, що ви там в цьому варитесь, це те, що пронизує ваше єство, і ви від цього не можете сховатися. От якщо з вами відбувається саме такий процес, ви відчуваєте, що все неможливо інакше, тоді ви маєте рухатись в напрямку реалізації тих уроків, котрі зараз підіймаються. Якщо ми будемо говорити з вами не про особистісний формат, більш глобальний, то це також про певні зміни, це про певні перестановки. І також це про проявлення того, що здавалося невидимим, чи що здавалося схованим, прихованим, Висвітлення, осяяння, усвідомлення того, що було прихованим від очей, було прихованим від загалу. Але ця інформація, вона може бути дещо хаотичною і сприйматися занадто персоналізовано, оскільки вже 15 березня після місячного затемнення Меркурій в Овні буде переходити в ретроградний рух. Меркурій з Венерою в з'єднанні в 10 градусі Овну, і Меркурій переходить в цей момент в ретроградний рух. І саме сонячне затемнення 29 березня буде в 10 градусі Овну, тобто це також певне підкреслення задач за цим положенням, про це дещо пізніше обов'язково поговоримо. Так ось про Меркурій в ретроградному русі в такий момент разом з Венерою. Венера також в ретроградному русі. Що найголовніше? Найголовніше це те, що дійсно можливе повернення до минулих тематик. Але минулі тематики, з чим би це не було пов'язано, з вашою соціальною кар'єрною реалізацією чи з вашими стосунками, не потрібно за це братися, хвататися як за єдину можливість. Тобто потрібно вибірково розуміти, чи актуальний цей досвід для вас зараз, чи можете ви від нього щось взяти для себе, чи це вже все. Потрібно цю сторінку перегорнути. Ретроградність дає нам змогу переглянути, зупинитися, осмислити дещо, не мчати так по Овну, наприклад, як Венера з Марсом, все, і пішли в реалізацію своїх амбіцій. А це можливість передивитися, а чи в тому напрямку я взагалі рухаюсь, чи чую я зараз себе, чи чую я зараз свої прагнення. Овен – це перший знак зодіакального кола, це реалізація, це волепроявлення, найсильніший потік енергії життєвої. І нам дійсно дається можливість передивитися, трошки схаменутися, трошки переглянути, а чи я взагалі звертаю увагу на світ навпроти, на те, які потреби взагалі у оточення мого найближчого. Це не про забуття про себе, абсолютно ні. Але це про певну необхідність розуміти, який урок, наприклад, ви зараз проходите в стосунках, і наскільки ви успішні в цьому, чи не закриваєтесь ви від цього досвіду, чи не тікаєте ви від цього, чи не закриваєте свою порожнечу думками про те, що десь щось є набагато краще. Повертаємось так до місячного затемнення. Це усвідомлення свого досвіду як єдино правильного, як єдиновірного для вас в даній точці, те, що відкрите для вашої свідомості саме в цей поточний етап вашого розвитку. В цей етап важливо налаштуватися на відчуття себе, саме свого досвіду, Не дивитися, як у інших, не дивитися на реалізацію інших і взагалі відключатися від колективного гіпнозу і тих програм, котрі налаштовують так нас на певне визначене життя, котре йде через цей колективний гіпноз, колективну свідомість, трошки зрощувати власну силу, дивитися, знову ж таки, наскільки ви чесні з собою, наскільки ви чесно та відважно йдете в проживання цього досвіду. І якщо трошки приземлено, то, безумовно, в цей час не дуже рекомендується купляти особливо машини, особливу техніку. Тобто в такий період не варто підписувати якісь значно важливі документи, знову ж таки пов'язані з операціями, операції краси, операції пов'язані з тим, що ви можете обрати. Безумовно, я зараз не говорю про випадки, коли лікар назначає, це сюди абсолютно ніяк не стосується. Тобто також зрощуємо в собі адекватність сприйнятті. Якщо ми говоримо з вами, знову ж таки, в приземленому форматі підписання договорів, підписання контрактів, йти на це, якщо ви вже попередньо до цього готувалися, якщо ви вже попередньо до цього вивчали певні умови, щоб потім після виходу планет з ретроградних фаз для вас не було сюрпризів, і ви самі усвідомлювали, що це дійсно той досвід, до котрого ви прагнули. З важливих рекомендацій саме на цей етап, що відкриває місячне затемнення 14 березня, це відстежувати, про що зараз ваш простір, що підіймається взагалі в вашому полі, в вашому житті, які тематики дають про себе найактивніше знати, виписувати це, законспектовувати в своїх щоденниках, щоб ви розуміли, до чого готує вас ваша душа, що буде реалізовуватись далі в пікові точки так, цього циклу кармічного впливу, і розуміти, з чим ви будете мати справу, і зрозуміти, яка фаза для вас зараз найактуальніша. Зупинитися, дати собі час, дати собі можливість видихнути, придивитися, поспостерігати, чи, можливо, ви відчуваєте, що вам дуже потрібні зміни, і тоді цей час цьому, безумовно, буде сприяти. Щодо сонячного затемнення, ми, безумовно, про це з вами проговоримо більш детально в наступному відео, котре я випущу ближче до сонячного затемнення, ближче до 29 березня. Сонячне затемнення, воно буде закривати попередній цикл 1,5 років затемнень на осі Овен Терези, і воно буде підіймати, знову ж таки, всі ті програми, котрі в нас були Пов'язані з стосунками зі світом навпроти, з клієнтами, взагалі з відображенням себе в очах інших. В період впливу сонячного затемнення 29 березня, тиждень до, тиждень після, найбільш такий акцентований вплив. Можуть відбуватися дійсно розлучення, відходять люди, з котрими ви вже прожили все, що треба було прожити. Сприятливо відпускати, не жаліти про те, що відбувається. Значить, певні етапи ви вже опрацювали з цією людиною, ви вже готові рухатись далі, і, наприклад, ці стосунки, вони являються певним баластом вашій реалізації, вашій еволюції. Якщо будуть підійматися певні конфлікти, неспівпадіння, старі образи, то це необхідність подивитися туди, піти в цей досвід, опрацювати це зі своїм партнером, опрацювати це з собою, тобто, знову ж таки, відкривати певну довіру. Місячні вузли все ж таки вже перейшли в вісь риби, діва, риби, так як певна довіра. І ви в процесі життя відчуваєте себе вільно, відчуваєте себе плавно, рухаєтесь в цьому потоці, довіряєтесь йому. Тож довіряти своїм почуттям дуже важливо. І сонячне затемнення також буде відкривати глибинний пласт цих пропрацювань, що там ще у нас, що іще виходить, з чим ви ще не познайомились як слід, або від чого ви хотіли сховатися. Сонячне затемнення буде підіймати саме глибинний пласт, що там всередині. Сонце буде закриватися місяцем і виходить в панування емоційна, астральна природа. Про це, знову ж таки, наголошую, ми поговоримо дещо пізніше. Підсумовуючи відео, підсумовуючи те, про що ми сьогодні з вами говорили, хочу повернути вас до важливості відчуття себе, свого стану, відчуття синхрону з простором, довіри цьому процесу, відчуття того, що все відбувається саме так, як має бути. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця, були зі мною. Залишайте свій коментар, ставте вподобайку, підписуйтесь і до нових зустрічей!